Загальноміський конкурс «Міні-міс школярочка дві тисячі три» зібрав в Палаці учнівської молоді юних учасниць і безліч їхніх шанувальників. Зал був переповнений веселими, жартівливими глядачами, котрі гучними оплесками і вигуками «Браво!» підтримували кожну з конкурсанток. Юні красуні з третьої, п'ятої, шостої, восьмої, одинадцятої, дванадцятої, тринадцятої загальноосвітніх шкіл міста змагалися у три тури – «Світ твоїх захоплень», «З маминого плеча» та «Відеокліп». Вже в першому турі стало зрозуміло, що боротьба буде напруженою, оскільки всі учасниці демонстрували високий рівень підготовки. Члени журі, оцінюючи конкурсанток, враховували оригінальність постановки номера, якість музичного супроводу, літературний рівень тексту, артистизм учасниць, їхні костюми. Після третього туру перед журі постало нелегке завдання – вибрати найкращу. Довго вони сперечалися і в результаті запропонували самим же учасникам назвати переможницю. Однакову суму балів сорок чотири набрали Інесса Яців з третьої школи і Владислава Маренчук, загальноосвітня школа номер шість. Методом голосування решта конкурсанток назвали кращою вихованку школи номер три Інесу Яців, яка стала міні-міс школярочка дві тисячі три, а відповідно Владислава Маренчук – віце-міс. Переможець від спонсора заходу отримала подарунки. Решту учасниць нагородили заохочувальними призами, а керівництво дитячого кафе «Ням-ням» запросило усіх школярочок до солодкого столу.